Без підтримки журналістів відкритість системи «ProZorro» мало що змінить. Тому в стінах облдержадміністрації започаткували серію семінарів для працівників ЗМІ, аби роз'яснити, де, як і навіщо шукати зраду. Бо якщо немає розголосу, немає покарання, як наслідок відкритості державних закупівель та економії грошей.
Ні для кого не секрет, що Дніпропетровську ОДА частенько хвалять у Києві та ставлять за приклад іншим у використанні системи закупівель «ProZorro». В адмінбудівлі знають головні компоненти відкритості.
Первое – это политическая воля губернатора о том, что ProZorro должно быть внедрено и все должно быть ProZorro, но на самом деле еще без двух компонентов это никогда бы не сработало. А компонент номер два – это доверие бизнеса и предпринимателей, которые на эти торги приходят. И компонент номер три – это ваша работа как средств массовой информации по высветливанию всех а, проблемных тендеров и торгов в системе ProZorro и по нахождению виноватых там, для того, чтобы потом ими занимались правоохранительные органы.
Тож, аби всі ці складові справно працювали, в облдержадміністрації проводять регулярні навчальні збори. Вони вже встигли стати звичною, але такою необхідною деталлю навіть у розкладі журналістів.
Саме на закупівлях дуже багато відбувається різноманітних махінацій, і тому це для журналістів дуже величезний пласт роботи, який просто потрібно піднімати, тому що все повинно бути публічним, а наші очільники, наша влада, вони не можуть так працювати, вони люблять все робити через потихо.
Як знайти необхідний тендер, до кого звертатися у випадку виявлення махінацій, хто карає, а хто регулює. Про нюанси та зміни у законодавчих нормах державних закупівель на Дніпропетровщині краще за всіх знають у громадському контролі. Активісти і допомагають журналістам орієнтуватися на сторінках інтернет-порталу.
Если журналисты будут уделять внимание таким абсурдным ситуациям, когда там на перчатки закупа-, э, перчаток закупаются на миллион, либо туалетной бумаги на миллион, то минимум, когда они назовут напрямую э, директора этого учреждения, такую закупку отменят, а максимум э, э, после трех таких публикаций его могут уволить банально. Без э, осветления этого в СМИ и без э, формирования тренда, что это плохо, у нас ничего не изменится.
Так, минулого тижня після багатьох публікацій стосовно закупівель міських департаментів житлового господарства та гуманітарної політики їхнім директорам оголосили догани. В облдержадміністрації неуважних організаторів торгів вичитують регулярно. Анастасія Плющова, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.